Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Богдан. У цьому відео хочу розповісти і поділитись власним досвідом волонтерства через Європейський корпус солідарності European Solidarity Corps, який для вас міг бути теж більш відомим за його минулою назвою EVS. Для початку, що таке Європейський корпус солідарності? На сайті є така інформація, що Європейський корпус солідарності – це програма фінансування ЄС для молодих людей, які бажають брати участь у солідарній діяльності в різних сферах. Європейський корпус солідарності об'єднує молодих людей, щоб побудувати більш інклюзивне суспільство, підтримуючи незахищених людей і реагуючи на виклики суспільства. Він пропонує надихаючий досвід для молодих людей, які хочуть допомагати, вчитися та розвиватися. Отже, Європейський корпус солідарності створений для того, щоб давати молоді Європи можливість подорожувати, працювати, волонтерити в інших країнах, в інших містах, тим самим допомагаючи тим країнам, де вони, власне, потрапляють, волонтерять, надають свою допомогу, але також вони не лише вкладають в ті місця, куди вони потрапили, вони насамперед вкладають і у себе, тим, що отримують новий досвід, нові знання, знайомляться з чимось новим. І я вважаю, це дуже крута можливість. І якщо вам від 18 до 30 років, ви просто мусите скористатися цією можливістю та податись на якесь волонтерство і поїхати. Європейський корпус солідарності має власний сайт під назвою YouthPortal або Молодіжний портал, який, власне, пропонує інформацію на європейському та національному рівні про можливості та ініціативи, які цікаві молодим людям, що живуть, навчаються та працюють у Європі. Європейський молодіжний портал адресований молодим людям, а також іншим зацікавленим сторонам, які працюють у сфері молоді, молодіжні організації, молодіжні працівники, політики тощо. Тобто молодіжний портал – це місце, де знаходяться профілі усіх організацій, волонтерів і взагалі роботодавців, тих людей, які зацікавлені у тому, щоб до них прийшли волонтери, і, власне, волонтери, які цікавляться тим, щоб знайти якісь можливості волонтерства чи роботи, навчання і так далі. Отже, YouthPortal є таким майданчиком, який з'єднує волонтера з волонтеродавцем, так би мовити. Отже, що ви можете робити на YouthPortal? Насамперед, ви можете, звісно, що знайти для себе волонтерство. Вони, як правило, поділяються на короткострокове і довгострокове. Короткострокове триває від 2 місяців до 6 місяців.
Плюс-мінус, це вже залежить від організації, яка вас прийматиме, від її інтересів і потреб, а також довгострокове тривалістю мінімум один рік, наскільки я пам'ятаю. Проте я їхав на своє волонтерство у 2018 році, і зараз правила можуть бути дещо іншими. І окрім волонтерства, ви можете знайти собі стажування і, що менш ймовірно, роботу у різних організаціях, якихось політичних інституціях і так далі. Але радше це будуть якісь організації, які діють, власне, для покращення суспільства. І окрім цього, є можливість знайти волонтерство у місцевих проєктах солідарності, тобто якісь, можливо, у вашій країні, у вашому місті або в сусідній країні, так? Тобто якісь такі проекти, які тривають там кілька тижнів, ви теж можете на них потрапити, якщо такі будуть, власне, на молодіжному порталі, ви можете на них податись і теж бути частиною такого невеличкого проекту. Ну і що потрібно зробити для того, щоб знайти собі волонтерство і податись на нього? На молодіжному порталі, коли ви заповните свій профіль, а там потрібно дуже багато деталей і дуже багато інформації про вас, це трошки потриває, проте це справді потрібно, щоб дістати з вас, так би мовити, якомога більше інформації. І вже після цього ви можете перейти до розділу пошуку можливостей на цьому порталі, і там буде насправді завжди різна кількість можливостей, і вони усі будуть різноманітними. Від можливості якоїсь SMM роботи в якійсь молодіжній організації десь на заході Європи, до якогось більш лайтового, я би сказав, формату волонтерства десь на морі в Туреччині, допомагати дбати про черепах або щось типу цього. І наскільки я пам'ятаю, то саме такі можливості були на момент, коли я подавався і шукав для себе якісь варіанти волонтерства. Тож можливості для волонтерства на молодіжному порталі завжди різні і, я б сказав, унікальні. І, власне, якщо ви вже знайшли на молодіжному порталі якусь можливість, яка вас цікавить і вам подобається, ви можете податись на неї. Але, звісно, вважайте на умови, які приймаюча організація вам висуває, і створюйте своє резюме і мотиваційний лист вже відповідно до цих вимог. І, звісно, теж це все дуже індивідуально, кожна організація висуває свої вимоги.
В той час, наприклад, коли одна організація може попросити від вас і досвіду, і дуже наповненого, насиченого CV, резюме, так, і окрім цього мотиваційний лист, то інша організація може попросити лише резюме або лише мотиваційний лист, дуже коротке якесь резюме. Тобто це все дуже відрізняється. Залежить, звісно, від країни і організації, яка, власне, буде вас приймати. Ну і перейдімо, власне, до історії мого досвіду волонтерства через Європейський корпус солідарності. Як я вже сказав, я волонтерив у 2019 році у Туреччині, і я їхав на короткострокове волонтерство, яке тривало рівно 2 місяці. І я викладав англійську мову і теж допомагав в різних заходах, в дитсадках, в Червоному Хресті і різних молодіжних організаціях з їхніми подіями. Так, наприклад, робити якийсь handcraft, щось руками, в дитсадку часто просто проводити час з дітьми, гратися. Але в більшості часу я викладав англійську і проводив розмовні клуби, так, де, власне, локальне населення могло приходити і використовувати англійську для спілкування і практикувати англійську. Я волонтерив у Туреччині, у Газіантепі. Це місто знаходиться на південному сході країни, тому було дуже близько до Сирії і інших близькосхідних країн. І, відповідно, через велику кількість переселенців з арабських країн був, відповідно, великий попит від локальних організацій у Туреччині, в Газіантепі, для того, щоб залучати локальне населення, а саме переселенців, до активної участі у якомусь суспільному житті. Тому багато організацій в Газіантепі проводило дуже велику кількість заходів, щоб залучати це населення і просто створювати їм щось, що би допомагало їм адаптуватись. Серед волонтерів була велика кількість європейців з півдня Європи, з заходу Європи, а також велика кількість волонтерів була, власне, турками. І це було досить цікаве поєднання, тому що дуже часто по вечорах ми могли створювати собі якісь події для себе, знайомитись, веселитись, і це було дуже цікаво.
Дуже весело. Також ви можете практикувати мову, яку ви вивчаєте, з носієм тієї мови, якщо такі знайдуться. Наприклад, у моєму випадку, коли я волонтерив, то дуже велика кількість була італійців і іспанців, тому якби я ці мови вивчав, я б міг з ними старатись практикувати, і це дуже хороша можливість. Моєю приймаючою організацією в Туреччині була GEGED, Gaziantep Training and Youth Association. І ця організація влаштовує різні події для локальних мешканців, і переважно це такі події, як заняття з англійської, розмовні клуби. І круто, що тут у вас є вся свобода для втілення власних ідей щодо подій. Якщо б ви хотіли провести якийсь тренінг, заняття зі спорту чи щось типу того, то це дуже вітається. Але окрім того, якщо вам бракує креативності чи певних навичок для того, щоб створювати якісь події, то нічого страшного, це теж вітається, якщо ви просто будете таким спокійним волонтером, не надто активним, просто створюватимете те, що можете, все буде гаразд. Тобто я б не сказав, що є якийсь тиск, як, скажімо, на роботі, коли вам точно дали якісь вимоги і маєте їм відповідати, і від вас постійно щось очікують. Тут ви можете бути собою, пізнавати себе і допомагати у цьому іншим. І у моєму випадку наша організація співпрацювала дуже тісно з іншими схожими організаціями, і ми постійно мали куди піти, що зробити, чим допомогти. І якщо у мене, відповідно, не було якихось ідей для того, щоб створювати якісь події, то я просто міг долучатись до вже готових подій і бути допоміжним, власне, там. А ще хочу поділитись такою інформацією з особистого досвіду, коли я тільки приїхав на волонтерство. Це було у кінці літа. У Туреччині, власне, були вихідні 4 дні, і я мав досить багато часу, щоб адаптуватись. Потім ми приблизно тиждень почали волонтерити, власне, в організаціях, вже більш таки працювати. А потім знову 10 днів вихідних, тому що було чергове свято, дуже важливе для Туреччини. І цей час ми з волонтерами використовували для того, щоб, власне, дослідити Туреччину, подорожувати. Ми використовували автостоп, попри те, що, власне, Європейський корпус солідарності нам віддавав усі гроші, які ми витрачали там, тобто власний кошт ми ніколи ніде не використовували. Ми все одно використовували можливість автостопу, і в Туреччині це, в принципі, хороша ідея. Ми дослідили багато нових міст, територій і взагалі познайомились з культурою турецькою, і вона дуже красива. І справді дуже рекомендую скористатися цією можливістю, тому що ці миті будуть незабутніми, і ви точно можете бути корисним там, де ви будете. І тут хочу подякувати всім за перегляд. Дякую за ваш міні-вклад у розвиток українськомовного YouTube. Ставте вподобайки і діліться цим відео, якщо вам сподобалось. І побачимось у наступному відео.